І я хочу передати слово пану Дмитру Шевченка. Його багато хто знає по Фейсбуку. Він веде інтернет-радіо «Голос Свободи» і взагалі цікаві тексти пише в соціальних мережах. І йому є що сказати.
Дякую, Романе. Так, я Dmytro Shevchenko. По-перше, всім дякую за запрошення, друже Олександре, пане Юрій, пане Романе, за тему, ідею і за коло спілкування, особливо тим, хто приєднався до нас з інших регіонів. Я Dmytro Shevchenko, єдине поправлюсь, я нині є головним редактором інтернет-радіо «Голос ФМ». Це офіційна назва, «Голос Свободи» – це позивний, як будь-якої є радіостанції. Коротко тезово з приводу самої дати, в тому є, як на мене, певний символізм. 12 листопада, а 9 листопада в Україні, що День української мови та писемності. Це суперова тяглість, яку, якщо піднімати тему відзначення цієї події, цієї дати на державному рівні, виходить у нас такий святково-україномовний і тиждень, що є, вірніше, дуже позитивно. Щодо тої тези, чому на Слобожанщині, на Полтавщині, в Лубнах, так це правильно, а де тільки могла бути, народжуватись україномовна преса, як не на цих теренах? Українське все починалося саме з східних регіонів. І Микола Міхновський, і Дмитро Донцов. Це все тут є оберег України як такої, українського всього тут. І дуже приємно, що саме тяглість ця є ось від Лубен, від Полтавщини, згадуючи все україномовне, що дарувала і дарує ця наша земля полтавська. Що стосується тезово позиції з приводу української мови та журналістики, позиція в мене особисто наступна. Допоки ти є свідомим професійним українським журналістом, ти, власне, використовуєш українську мову. Інших ніяких шляхів немає, і іншої позиції бути не може. Друг Леонід, до речі, я про це хотів сказати, друг Леонід випередив, бо більш досвідчена людина. Дійсно, Харків і вечірній Харків, в якому я свого часу також працював, вже, на жаль, російськомовним виданням, але ця газета була україномовною, і ніхто там не дивився, не робив ніяких срезів статистичних, хто читає чи не читає, скільки. Вона просто була. І весь Харків читав український вечірній Харків. Щодня, щоденна преса виходило, читали російськомовні, і україномовні, і комуністи, і не комуністи. Всі читали, бо газета була з певною професійною позицією. До речі, наголошую на слові професійною.
Какой у нее тираж был?
Більше як 100 тисяч.
Це найбільша газета була Харківського району. Друг Леонід може мене поправити, якщо я не правий.
Тираж.
Друг Леонід, можливо, професійно скаже.
Я трошки скажу, що, але дайте ми пану Шевченку висловитися, але я просто дам відповідь на запитання коротко, і, будь ласка.
Так.
В кращі часи це була найбільш тиражна газета Харкова до 200 тисяч примірників. Жодна з газет Харкова до такого тиражу не доходила.
Я найбільший харківський журналіст.
Ні, ми не дискутуємо.
По росту. Вот какой тираж был у газеты «Вечерний Харьков»?
До 200 тисяч.
До 200 тисяч, я відповів.
Це дуже багато для Харкова.
До 200 тысяч.
Да.
Да.
Какой тираж был у газеты «Ориентир»?
Тисяч 20, будь ласка.
Ну, давай, да, 10 разів менше.
Це питання дискусії.
Не дискуссия, это вопрос цифр.
Орієнтир виник тільки тому, що була потреба вчитати певну інформацію.
Слухайте, давайте я, можливо, Рома,
Да, давайте зараз. Да.
Там черги стояли за.
можливо, давайте ми до дискусії трошки пізніше перейдемо, а дамо можливість висловитися.
Я ще буквально тезу наступне.
Дайте скажу слово.
Це просто факт історично, його вже не відкинеш з приводу україномовного вечірнього Харкова. Далі наступна теза. З приводу того, що ми маємо, саме журналісти, в нас є така ще функція, окрім інформування, ще й освітня функція. Ми маємо особливо нині, коли є велике питання і проблема в неосвіченості людей з точки зору цифрової інформації, з точки зору користування, вміння гаджетами, фейсбуками і інтернетами. Навіть якщо ми тотально зробимо все україномовним, класна ідея, хороша ідея, багато хто, я не знаю скільки з 10 зможуть оперативно працювати в фейсбуках, в ютубах, в гаджетах, в телеграмах, всьому іншому. Це просто я до, можливо, молодого покоління більше звертаюся. Нині придумувати, до речі, можливо, до прес-клубу з такими освітніми програмами, як користуватися в сучасному світі цифровими технологіями. Далі позиція. Тут згадувалося, чи потреба є в державі. Абсолютно вона має бути. Державна політика, на жаль, сьогодні на захист української мови. А як вона буде? Це не те, що дійсно, так як друг Леонід казав, не треба нікому нічого викручувати, заставляти. Має бути певне законодавство. Яку хочеш, не хочеш, це, умовно кажучи, до ворогів, хто не прислухається, але треба його виконувати. Друг зі Сватового казав, пані з Богодухова нагадувала, немає радіо чи телебачення. Це хіба не державна проблема? Це проблема держави в чому законодавчий рівень, проблема держави, якщо ми про журналістів говоримо, передавачі, глушилки, посилення сигналу, поширення інтернету. Погодьтеся, у нас в деяких моментах в Харківській області, а що говорити про інші території, де інтернету немає. Ми будемо щось робити україномовне, а люди просто будуть жити в своїх селах, містах, нічого не бачать, не почують, не почитають.
От до чого потрібна державна політика, законодавча, мовна і підтримка технічна всього, що в нас нині є. Ну, ось так от коротко, а щодо особистого досвіду можу сказати, що в усіх ЗМІ, де я особисто працював з 90-х років, 7 років на обласному радіо, потім розбудовував FM-станції, і Харкова, це і Нова Хвиля, і Фора, і Вена. Скрізь, це моя особиста була позиція, і прошу всім, особливо до молодих звертаюся, де ти є працюєш, якщо ти є українець, український журналіст, ти маєш працювати і говорити українською мовою. Похизуюся трошки буквально, коли Русське радіо відкрилося у Харкові, вірніше в Україну зайшла в 88-му році, в серпні місяці, саме з того часу пішли валитися всі харківські, в нас було близько 15 радіостанцій у Харкові, всі пішли валитися. Бо Русське радіо задавило навіть не мовою. Вони зробили демпінг рекламний, найдешевша реклама, найкраще покриття, і всі рекламодавці побігли до них, а наші, ну скільки могли, стільки прожили, почали вмирати. Але до чого була реінкарнація в грудні, здається, 99-го року Русське радіо Україна. І Dmytro Shevchenko поїхав в Київ і був першим україномовним ведучим Русского радіо Україна, який я особисто навчав багатьох нині відомих діджеїв чи ведучих, які нині працюють на багатьох радіостанціях, саме працювати на радіо і українською мовою. За що люди дякують, за що я дякую їм, що це правильно.
По поводу «Вечернего Харькова» и газеты «Ориентир». Я не помню сейчас, какие были тиражи у «Вечернего Харькова».
Так, «Вечірній Харків» 69-го року виходив українською мовою.
То.
Орієнтир – це данина часу. Він мав бути, бо він був.
Да, это была наиболее популярная харьковская газета, но при этом тираж у него был.
Згод. А чому? Відповідь дуже конкретна, чому вона не була україномовною? Бо серед редакторів «Орієнтира» не було україномовних журналістів. Все. Якщо б були, була б україномовною.
Поверьте, я знаю Костю Кеворкяна и Сашу Волосова с 80-х годов.
Ну, Костя Ківаркян, я думаю, в цьому приміщенні взагалі можна не будемо упоминати.
Почему?
Ну, тому що.
Если человек...
Ну, дивіться, ми говоримо про різні часові періоди. Ви говорите про газету, яка видавалася вже на початку 90-х, а ми говоримо про вечірній Харків, який про 80-ті роки.
Я сейчас подведу к тому, о чем мы говорим.
Тому різні часові періоди.
Друзі, от, до тез, що друг Юрій Ворошилов і друг Дмитро Овсянкін, проблема АТО і не війна, проблема відсутності словників, підручників, навчання. Це знову ж таки відсутність державної політики.
Ні-ні-ні, колега, це не відсутність, це наявність державної ворожої політики, на жаль.
Хто має... Правильно, а контраргументом, коли держава платить, в бюджет закладає 4 мільярди на Генпрокуратуру, а 1 мільярд на Академію наук, власне, ось і є антидержавницька політика, відсутність.
На таку, яка є, я б не заклав жодної гривні.
Це сучасна мова.
І 20 секунд і маленька порада от студентам. Дуже приємно, що молоді люди є. Як особливо я починав, і мої люди, колеги, як починали. Українською де? Не тільки ми спілкуємося, навчаємося, говоримо, коло спілкування. А якщо його немає, оточуй навколо себе. Всі гугли, аккаунти, менюшки, в холодильнику, в телевізорі, в телефоні, в фотоапараті, в відеокамері. Все перелаштовуйте на українську мову. Скрізь і всюди вона є. Берете нову продукцію, купуєте, якусь стиральну машинку, пральну машинку купуєте. Подивіться, якщо інструкція є українською, купуйте її, бо там же, це, до речі, ви так себе не китайську яку-то підділку, а справжній нормальну торгову марку. Оточуйте себе україномовним середовищем. І тоді вона буде жити поряд з вами і навколо вас.